Зниження призовного віку громадян від 27 років до 25 років. Чи можуть зараз під час мобілізації призвати призовників? Чи мають призовники підстави для звільнення від мобілізації? В чому різниця між статусом призовників і військовозобов'язаних? Вітаю своїх глядачів на YouTube-каналі адвоката Жанни Грушко. Отож, необхідно сказати, що останнім часом точиться великий резонанс з приводу того, що Міністерство оборони України розробило зміни до закону України про військовий обов'язок та військову службу і знизило призовний вік від 27 років до 25 років. Отож, хто такі призовники і хто такі військовозобов'язані? Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, призовники – це особи, приписані до призовної дільниці. Це особи віком від 18 до 27 років. Поки що 27, оскільки вік ще не понижено до 25. Хто ж такі військовозобов'язані? Військовозобов'язані – це ті особи, які перебувають у запасі або проходять службу у резерві Збройних сил України, Служби безпеки України або інших військових формувань, які можуть доукомплектовувати такі формування під час необхідності, тобто під час мобілізації на особливий період. Сюди також підпадають чоловіки, громадяни України віком від 18 до 60 років. Тобто фактично ми можемо побачити, що вік призовників, він співпадає частково із віком військовозобов'язаних осіб. У даному випадку в Україні призову підлягають усі військовозобов'язані особи віком від 18 до 60 років. І сьогодні призовники – це ніби як окрема категорія військовозобов'язаних. У чому їхня специфіка і чому не всі територіальні центри комплектування та соціальної підтримки їх призивають, давайте з'ясовувати. Отож, призовники мають право бути мобілізовані тільки в тому випадку, якщо вони пройшли військову підготовку, тобто пройшли строкову військову службу. Тому ті особи, які віком від 18 до 27 років строкову службу пройшли, вони сьогодні підпадають під категорію військовозобов'язаних та можуть мобілізовуватися під час особливого періоду. Але призовники, які не проходили строкової служби, мають право за власним бажанням підписати контракт для проходження військової служби у Збройних силах України або інших військових формуваннях. Слід звернути увагу на те, що сьогодні мобілізації підлягають фактично чотири категорії громадян. Перша – це військовозобов'язані Першої черги оперативного резерву – це ті, які служили, проходили військову службу, чи контрактну, чи строкову, байдуже, з 2014 року до початку повномасштабного вторгнення, мають військово-облікову спеціальність та бойовий досвід. Друга черга – це військовозобов'язані оперативного резерву другої черги. Це також ті військовозобов'язані, які мають військовий досвід, військово-облікову спеціальність, але проходили військову службу чи строкову, чи контрактну до 2014 року. Третя черга, її називають ще мобілізаційний резерв. До них належать офіцери запасу, тобто громадяни України, які пройшли військову кафедру віком від 18 до 60 років, але не проходили строкової служби чи контрактної служби. Тобто в даному випадку під час навчання в якомусь із вищих навчальних закладів вони закінчили військову кафедру і отримали звання офіцеру запасу. Ну і четвертий резерв, його називають ще громадський резерв. До них належать усі громадяни України віком від 18 до 60 років, які не обмежені станом здоров'я для проходження військової служби. Тому в даному випадку призовники віком від 18 до 27 років – це ті особи, які підпадають під громадський резерв, оскільки в них немає військової кафедри, вони не проходили строкову військову службу і вони не служили за контрактом. Тому, коли звертаються до мене сьогодні військовозобов'язані призовного віку і запитують про те, чи можуть нас мобілізувати чи ні, у даному випадку перше, що необхідно з'ясовувати, чи особа служила. Якщо вона не служила, то в даному випадку мінімізується її можливість проходити військову службу тепер. Оскільки в даному випадку в кожного територіального центру комплектування та соціальної підтримки є так званий мобілізаційний план. Відповідно до цього плану є кількість тих осіб, які вони повинні мобілізовувати щомісяця або здійснювати заходи і оповіщення, і мобілізації. У нашому випадку слід говорити про те, що ті територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, їх, звичайно, є небагато, але вони є, які не виконують план мобілізації за рахунок тих осіб, які віком після призовного, тобто після 27. О, до речі, класне питання, яке надходило до мене на консультації. А коли закінчується призовний вік? В 28 чи в день народження 27? Призовний вік закінчується наступного дня за досягненням вами 27 років. Тому в даному випадку вас тоді уже остаточно мають право мобілізувати. Тепер, чи можна оскаржити, наприклад, рішення про мобілізацію, якщо ви не досягли 27-річного віку? У нашому випадку слід говорити про те, що Якщо ви не маєте досвіду військово-облікового, ви не проходили строкову службу, то в даному випадку це є підстава для оскарження. Але тут нюанс. Повістку оскаржити ми не можемо, тому що це не є розпорядчий документ, це є фактично документ про виклик особи для уточнення облікових даних, якщо ми говоримо не про мобілізаційну повістку, а про повістку виклик. Дивіться, будь ласка, у моїх попередніх відео, там детально про розмежування і мобілізаційної повістки, і мобілізаційного розпорядження, і повістки виклик. Ах, звичайно, і підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, аби не пропустити наступні випуски. Отож, ми продовжуємо. Тому оскаржити ми можемо тільки рішення або територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І в даному випадку це рішення буде про вашу мобілізацію, тобто мобілізаційне розпорядження, але не повістку про уточнення облікових даних. Звичайно, порядок оскарження такого мобілізаційного розпорядження сьогодні не зупиняє процес мобілізації. Тобто в даному випадку, коли ви розписалися у мобілізаційному розпорядженні, то це є ваш обов'язок проходити військову службу. Чому? Тому що в даному випадку це може бути розцінено уже як ухилення від мобілізації по статті 336 Кримінального кодексу України. І таким чином ці моменти треба враховувати. Тому сьогодні, особливо тим особам, які проходили строкову службу, які мають військово-облікову спеціальність, наявність віку до 27 років не дає вам права на звільнення від мобілізації. Адже у нас є стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І саме вона визначає вичерпний перелік підстав, які дають право не проходити військову службу під час мобілізації на особливий період. І от серед цих підстав ми не побачимо осіб призовного віку. Фактично, призовників ми вважаємо тими особами, які не проходили військову службу, але вони є специфічною категорією військовозобов'язаних. Тобто вони належать до громадського резерву, який може мобілізовуватися тоді, коли сил і засобів при мобілізації першої, другої або третьої черги буде недостатньо для здійснення належної оборони та відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Тому, будь ласка, на ці моменти звертайте увагу. В даному випадку, якщо вам надійшла повістка і ви є особою призовного віку, що вам необхідно зробити? Звичайно, з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але належним врученням повістки буде рахуватися ваш особистий підпис. Якщо вам її передали через членів вашої сім'ї, родичів, братів, сестер, батька, матері, це не є належне повідомлення вас про отримання цієї повістки. Тому це ви повинні враховувати. Тепер питання таке, як Задають часто про те, чи з'являтися за повісткою, яку вам вручили не за місцем, де ви прописані до призовної дільниці. То що в даному випадку робити? У нас є оновлена постанова Кабінету міністрів, яка визначає порядок та організацію ведення військового обліку номер 1487, яка нас зобов'язує з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки незалежно від перебування на військовому обліку. Тобто сьогодні територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки надали повноваження щодо здійснення заходів і оповіщення, і мобілізації незалежно від перебування військовозобов'язаного на військовому обліку.
Тепер ще й беруть хлопців на військовий облік не з 17 років, а з 16 років. Тобто їх можуть мобілізувати з 16 років?
Чудове запитання, оскільки дійсно ось ця постанова, про яку я щойно говорила, вона ще й затвердила пониження віку, з якого чоловіки, хлопці, юнаки повинні ставати на військовий облік вже з 16 років, а не з 17 років. Однак, що таке взяття на військовий облік? Це тоді, коли хлопець приписується до призовної дільниці і перебуває як на обліку, як та особа, яка в подальшому може проходити військову службу, строкову військову службу за призовом. У нашому випадку постановка на військовий облік з пониженим віком не дає права на мобілізацію цих осіб, оскільки мобілізація в Україні і проходження військової служби, і виконання військового обов'язку відбувається виключно з досягненням повноліття, тобто з 18 років. Тому незалежно від того, що вік для взяття на військовий облік понизили з 17 до 16, це не говорить про те, що таких осіб будуть мобілізовувати. В даному випадку мобілізація відбувається виключно після досягнення повноліття. Тому до 18 років, незалежно від того, чи перебувають хлопці на військовому обліку, вони мають право і перетинати кордон без будь-яких проблем, оскільки вони не підпадають під поняття і статус військовозобов'язаної особи. Тому в таких випадках матерям бажаю не хвилюватися з приводу ситуації мобілізації ваших синів до досягнення 18 років. Ну, а потім, звичайно, є процедура навчання, хтось буде вступати, хтось буде навчатися за денною формою навчання. Поки в нас безпосередньо відбувається дія воєнного стану і загальна мобілізація, то в нас не відбувається призову на військову службу. На що хочу звернути увагу? Чому ж тоді знижують призовний вік з 27 років до 25 років? Тому що, очевидно, сьогодні існує неможливість в законний спосіб мобілізувати осіб призовного віку до 27 років.
Ну, в нашому випадку більшість із них службу не проходили. Я наголошую на тому, що заборона є на мобілізацію тих, які не проходили строкову військову службу. Ті, які проходили, то вони належать до оперативного резерву першої черги та другої черги. У даному випадку слід говорити лише про належне та повне виконання мобілізаційних планів територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Тому для того, аби спати спокійно, аби розуміти, чи буде вводитися в дію виконання військового обов'язку конкретно щодо вас, необхідно проконсультуватися у військового юриста або адвоката, який займається цими питаннями. А зокрема, на ваші питання, які у вас виникали з приводу військового обліку юнаків, з приводу виклику до територіальних центрів осіб призовного віку, напишіть у коментарях. Цікаво буде почути вашу думку і ваші практичні ситуації. Ну і, звичайно, якщо у вас є питання, то я вам надам фахову консультацію у коментарях під цим відео. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і очікуйте, адже в подальших випусках будемо говорити про відповідальність за порушення правил військового обліку, про те, які є підстави для звільнення від мобілізації, які необхідні документи. Тому бережіть себе, перемога не за горами і все буде Україна. До зустрічі у нових випусках.